На початку навчального року у Бердичеві відбулася незвичайна подія. ен ве ка «Початкова школа – дитсадок номер три» перетворилася на веселкову країну, класи на міста, ну а юні школярики на їхніх мешканців. Той, хто думає, що країну не визнали у світі через якусь там нелегітимність, глибоко помиляється. Шуткувати тут не збиралися і зробили все честь по честі. Створили велику веселкову раду, яка склала статут своєї різнокольорової держави. Об'єднати зусилля задля добрих справ – ось що мали зробити діти згідно одного з головних положень документу. Завдань собі визначили мешканці веселкової країни не перерахувати. Серед іншого мали ознайомитися з історією та традиціями українського народу, виробити у собі дбайливе ставлення до природи та любов і пошану до праці, взяти за правило з повагою ставитися до оточуючих.
На початку нашого року кожен клас отримав свою тему. Наприклад, наш клас отримав тему «Ніхто не забутий, ніщо не забуто». Діти працювали на протязі усього року над цією темою. Їм дуже сподобалось працювати над цією темою. Вони приносили дуже багату кількість рефератів, фотографій. Ми відвідували наш музей Бердичівський. І також діти ознайомилися з подіями тих років. Їх це дуже зацікавило. Такі форми роботи досить згуртовують колектив класний, діти стають дружніми, з повагою ставляться один до одного.
І ось настав час звітувати. Сім класів, сім творчих об'єднань, кожне зі своєю емблемою і девізом, мали доповісти, які все ж таки корисні справи були ними виконані протягом року і що вдалося зробити для того, аби не відійти від головної об'єднуючої ідеї веселкової країни – добро та справедливість.
Здоров'я – основа усього на світі, здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись. Себе готувати водою сон і солодко спати з відкритим віконцем. І їсти все, що на стіл подають, бо ж страви нам росту і сил додають.
Для розвитку дитини потрібні вітаміни. Поки члени одного об'єднання доводили цінність тези «здоровим бути здорово», інші пригадували, куди ходили, з ким говорили і що бачили протягом всього року. Згадати, виявилося, є що.
Наше об'єднання четвертого А класу «Краплинки» працювало над проєктом «Ніхто не забутий, ніщо не забуте». Нам, ми дізналися багато чого цікавого про Велику Вітчизняну війну, коли працювали над цим проєктом. Нам було цікаво, тому що на протязі року ми колективно шукали різні вірші, розповіді про Велику Вітчизняну війну. Особисто запам'яталися розповіді про героїв нашого міста Бердичева. Я запам'ятав Володимира Казимировича, який врятував нашу вітчизну від загарбників.
Працювали над проектом «Люби і шануй свій рідний край». Ми багато чого дізналися про Житомирську область, про славетних українців, а найбільше мені сподобалося про космонавтиків. Перший космонавтик, космонавт – це Юрій Гагарін, а перший незалежний космонавт України – це Леонід Каденюк, а перед ним ще відправилося дев'ятнадцять космонавтів.
Законами єдності слова і діла, честі й совісті, дружби й товариськості, турботи й милосердя керувалися протягом подорожі веселковою країною її маленькі мешканці. Діти мали не лише розвити у собі шанобливе ставлення до природи, праці та одне до іншого. Вихователі поставили собі за мету розширити їхній світогляд. Починати потрібно з міста, в якому мешкаєш, вирішили громадяни найвеселковішої з країн і взялися за вивчення історії рідного Бердичева.
Ходили до пам'ятників Шевченка, там різних пам'ятників, читали про Бердичів, співали.
Яку пісню можна співати зараз мені про Бердичів?
Гостинне, мудре, гарне місто. Ну не все. Гостинне, мудре, гарне місто, обабіч гнило п'ять ріки, і небо синє чисте, чисте, в душі моїй ти навіки.
Лише за один рік у веселковій країні встигли підкорити космічні простори та дізнатися про історію Великої Вітчизняної. Мешканці маленької держави усвідомили, що книга – то багатство нації, а вони закохані у своє місто бердичівляни. Все, що досліджували, записували, фотографували, увійшло до доволі важкеньких звітів, що їх здали на розгляд керівництва Великої веселкової ради. Те, у свою чергу, зробить так, аби з творчими доробками сонечків ознайомилися барвінчата, а багатоденна праця первоцвітів тимчасово стала надбанням краплинок. Ось така у ен ве ка «Початкова школа дитсадок номер три склалася система навчально-виховної роботи, коли над тим, аби освіта і культура перемогли невігластво, працюють усі гуртом.
У нас у закладі е, склалася певна е, співдружність батьківської громади, е, нашого е, педагогічного колективу і обслуговуючого персоналу. Всі приймали участь у підготовці цього звіту. Я думаю, що такий звіт буде у нас традиційним, і е, діти багато дізналися нового по різних напрямках виховної роботи, отримали нові знання, а також стали дружніми, тому що країна веселкова – це справді сім кольорів веселки, а у нас сім початкових класів. І країна відкриває двері для нових своїх членів. Тобто ми ждемо, чекаємо у наших стінах нових першокласників. Тож запрошуємо в нашу країну веселкову.